Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене так трошки видалося вільного часу і вирішила спекти сирний пиріг. Рецепт уже в мене дуже давній, тому вирішила поділитися з вами. Буду замішувати я е, своїм планетарним тістомісом. Е, тісто пісочне і сирну масу підготую чуть пізніше, я вам покажу, як її буду готувати. А зараз ставлю місити тісто. Я наважила чотириста грам борошна, десять грам розпушувача, сто п'ятдесят грам цукру додала сюди і дрібочку солі. Добавляю чотири крупних жовтка. У мене яйця не дуже крупні, тому я додаю п'ять. Я думаю, що це не завадить тістове. Столова ложка сметани. У мене домашні вершки. Я їх трошки розбавила домашнім кефіром і вийшло в мене, ну, більше як столова ложка. Я думаю, що підсиплю мукички і теж буде все добре. Ну і подрібнила двісті грам вершкового масла. Масло топити не потрібно. Зараз включаю і хай помаленько міситься. Ну і коли на пісочну основу виложити сирну масу, її бажано би прикрити таким маленьким шаром варення. Ну, варення буде текти, звичайно, а коли буде пектися, це сто відсотків. Тому ми теж йому маємо дати лад. Сюди йде стакан варення. У мене вишневе. Ну, я щось хочу з вишенькою, вона трошки буде з кислинкою. Я відбираю пів півлітрової баночки. І, мабуть, сьогодні буду додавати манку. Чайну ложечку манки. І доведу до кипіння.
Добавила ложечку манки, дивіться, воно було ніби густе, а при температурі цукор топиться і варення стає. Так, я довела до кипіння, прокип'ятила, але мені щось це не подобається. Манка не набухла. Залишилася крупінками, ну, побачу. Якщо не вийде, в мене ще є час, я загущу його крохмалом. Так, тісто у мене вже готове. Ось таке вийшло гарне тісто. За хвилиночку я його зараз розділю на дві частини, одну більшу, одну меншу. Меншу я її відправлю у морозильну камеру, а більшу у холодильник. Поміщу у целофанові пакети і відправлю. Через годину зустрінемось. Так, друзі, щось я трошки думала-думала, добавила, в мене був у морозильній камері сироп, грам тридцять сиропу, розвела чайну ложечку е, кукурудзяного крохмалу і довела до кипіння. Побачу, що вийде. Мені не сподобалось варення з манкою. Взяла кілограм сира. Сир у мене домашній, жирний, е, добрий. Добавляти вершкового масла не буду. Стерла з, ну тут не пів лимона, лимон в мене великий, то трошки менше стерла цедру і зараз давлю сік. Я у білки, як збивала, додавала лимонну кислоту. Я думаю, що кислоти не потрібно багато. Сир домашній чуть-чуть має кислинку. І зараз переб'ю блендером. Мені показалось важкувато його перебивати. Я додала столову ложку вершків. Вони не кислі, солодкі, так що це на смак не вплине. Ну, буде сир трошки жирніший. Сир можна перетерти на сито, так як в колишні давні часи, через м'ясорубку перепустити. Ну, хто як може, так і може його подрібнити.
Сир я перебила. Ну, старалась, щоб не було крупінок, більш-менш до однорідної маси. Попало зернятко з лимона. Так, і збила чотири білка, сто п'ятдесят грам цукру. Ну, у мене п'ять білків було, я вам казала, що яйці дрібнуваті. Збила до стійких піків. сто п'ятдесят грам цукру. Ну, як зазвичай, дрібочка солі, і я додала трошки лимонної кислоти. Ось так збилися білки. Добавляємо білки до сира і обережно, гарно вимішуємо. Взяла, друзі, не дуже зручну посудину, вимішувала і малою ложкою, і великою, і домішала лопаткою. Вийшла така досить пишна маса, така повітряна вся, легка, нехай чекає свого часу. Я думаю, що можна додати і родзинок, хто бажає, але буде у мене зверху варення, то це все буде добре. Вона не дуже солодка, сто п'ятдесят грам цукру. Так, вона злегка підсолоджена, відчувається смак лимона. Чекаємо, коли буде готове тісто.
У нас сьогодні закінчується хліб, і я на швидкоруч зробила ось такі соєчки. Просте дрожджеве тісто. Я сьогодні додала чайну ложечку соди. Це, признаюся, робила вперше. Без яйця підійшло, змастила олійкою з водою, присипала кунжутом, духовка розігрівається і буде нам до борща. Так, друзі, трошки я піймала гаву. В морозильній камері тісто у мене переохололо, таке затверде, ну, я думаю, воно зараз швиденько відійде. Буду я випікати в ось такій формі. Ну, звичайно, для випічки вона не дуже, але я думаю, запечеться. Я придала е, пергаментове дно форми вже, загнула і буду розкачувати на пергаменті зразу цю нижню частинку свою. Теж, мабуть, перехололо, трошки воно крошиться, але я його зараз розтягну. Тісто пісочне почне випікатися, воно почне, почнуть жири плавитись, воно розійдеться, з'єднається і велику роль не відіграє то, що воно там буде трошки десь нерівне. Але розкачується добре.
Так, постаралася зробити по границі однакової товщини. Воно затовшки виходить міліметрів, мабуть, сім. Так, переносимо його у форму. Лягло як треба. Наколюємо вилочкою. І тут я вагаюся, звичайно, але зроблю як у рецепті. Посиплю ложки дві манки. Це у мене десертна, тому буде трошки більше, як дві ложки. Так, і викладаємо свою сирну масу. Так, зарівняла я і варення загусло. Зараз я його постараюся розкласти. Мабуть, я йому передала загущувача з холодильника, воно стало густеньке.
Зараз я так його розтягну. Тим часом тісто трошки уже відійшло і будемо його натирати. Я розчарувалась, думала, що я його переморозила. Ні, тісто якраз як треба. Ось такий вийшов пиріг. Я вам скажу, що трошки завеликий. Відправляю його в духовку при сто вісімдесят градусів на годину. Зустрінемося за чаєм. І поки я готувала пиріг, поки я його збирала, дивіться, спеклися мої соєчки. Так що буде на обід свіженький хліб чоловікові і на вечір пиріг до чаю. Так, друзі, пройшла година. На камеру показує такий, як підгорівший, ні. Він дуже гарний, червонястий. Але хотіла чуть-чуть підняти за пергамент, подивитися, що знизу він тріскається. Нехай холоне до вечора. Випікала я годину. Ну, гарний. Я надіюся, що сир охолоне, застигне. Подивіться, який виходить в розрізі. Буде ніжний і смачний. Чекаємо до вечора. І так, друзі, пиріг мій уже охолонув. Вийшов, я вам скажу, досить таки немаленький. Зараз спробуємо його розрізати і скуштувати, що у нас вийшло. Ріжеться гарно. Трошки завеликий, потрібно пекти на півпорції. Ну, дуже гарний в розрізі, дуже гарний.
Дуже смачно. Соковитий. Тісто таке розсипчате, смачне, сир соковитий з лимонним присмаком. Дуже смачно. Печіть і насолоджуйтесь. Дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі в наступному відео. Усім здоров'я, добра і миру!